Сьогодні ми знаходимося в Вінницькій області біля міста Гайсин на демополігоні компанії «Corteva». В цей складний період для всіх нас, українців, ми вирішили продемонструвати наші новинки, наші унікальні рішення в Україні для людей, які займаються сільським господарством і підіймають аграрний фронт, який зараз є рушійною силою економіки України.
Зараз ми знаходимося в західному регіоні. Відповідно, ми запропонували для фермерів основні наші новинки в класичному сегменті, такі як, наприклад, наш гібрид П шістдесят чотири Ел Ел сто шістдесят чотири. Також є кілька новинок в експрес-сан сегменті. Для західного регіону найкраще підходять такі гібриди, як П шістдесят чотири Ел Е сто шістдесят вісім, наприклад, або П шістдесят чотири Ел Е сто вісімдесят п'ять, який є більш універсальним гібридом в цілому для всієї території України. Самим найкращим цікавим гібридом, е, з цього, м, сезону є П шістдесят чотири Ел П сто сімдесят, який саме орієнтований на західний, північний і центральний регіони. Це гібрид для технології Clearfield Plus, має максимальний рівень врожайності в цьому сегменті і дуже гарно захищений від хвороб і всіх проблем, які саме виникають в західному регіоні.
На даному демонстраційному полі ви можете побачити гібриди, які характерні і найкраще себе показують в умовах західного регіону в цілому і Вінниччини зокрема. На чому хотілося б звернути увагу, це на гібриді П вісімдесят сім п'ятдесят чотири із ФАО двісті сорок, який є новинкою цього сезону і приходить на заміну П вісімдесят три нуль сім. Хотів би звернути вашу увагу на гібрид П вісімдесят п'ять п'ятдесят шість із ФАО двісті п'ятдесят. Це також є новинка, але вона не є аквамаксом. Далі чільне місце в лінійці гібридів, які представлені тут, займає П вісімдесят вісім тридцять чотири. Його зайвий раз хвалити не треба, тому що це гібрид Аквамакс, який є лідером по урожайності у своїй групі стиглості. Починаючи із поточного сезону, ми підсилюємо його і інтродукуємо на ринок іще один гібрид Аквамакс П вісімдесят дев'ять нуль чотири із ФАО двісті сімдесят. Кому до вподоби більш адаптивні гібриди, В лінійці тут представлений також гібрид П дев'яносто сорок два із ФАО триста десять. Йому притаманні всі попередні риси П вісімдесят дев'ять нуль чотири, тільки він краще себе поводить при ресурсозберігаючій технології, тобто при мінімальному внесенні добрив. Ну і, звичайно ж, замикають лінійку на даному полі наші важковаговики, це П дев'яносто шість десять із ФАО триста сорок, П дев'ять вісім вісім дев'ять із ФАО триста сімдесят і П дев'яносто дев'ять нуль три з ФАО триста дев'яносто. Це гібриди, які найкраще розкривають свій потенціал при інтенсивному господарюванні.